Поліцейські Луганщини супроводили старосту, яка зібрала заяви в мешканців селищ Невське, Макіївка та Греківка на відновлення пенсійних виплат. Також доставили і роздали жителям свіжий хліб, продуктові та гігієнічні набори. На деякий час поліцейським вдалося розгорнути супутниковий зв'язок Starlink, і люди змогли зателефонувати рідним. Населені пункти на лінії фронту росіяни обстрілюють з усього наявного в них озброєння – від мінометів до ракетних комплексів. Поблизу Невського українські бійці зупинили окупантів під час штурму, повідомили в Луганській обладміністрації.
На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії східніше Невського Луганської області, завдав авіаційних ударів в районах Невського і Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, зокрема Невське, Білогорівка на Луганщині.
За цю добу п'ять разів атакував, зокрема в районі Невського, Тернів, Білогорівки. шістсот сім разів завдав різних артилерійських ударів, сім авіаударів. сорок шість окупантів під час відбиття атак було знищено, сто вісімнадцять поранено, знищено ворожий танк, три сто двадцятиміліметрових міномети, самохідний міномет «Тюльпан», два польових склади з боєприпасами, також один контрбатарейний радар «Аїстьоно» і п'ять автомобілів.